Закарпатці визнають згубний вплив спиртних напоїв на здоров'я, особливо занепокоєні поширенням дитячої та підліткової алкозалежності.
Пивають пиво. Мало того, що за собою ніхто нічого не прибирає, вони п'яні, потім йдуть це купати. Звісно, що турбує, діти ростуть, то страшно далі, що буде далі. Коли 13-річна от такої от і робить, особливо підростковий період такий.
Це епідемія зараз і дуже поширюється. От. І не знаю, треба би забороняти таке, не продавати їм і контролювати якось більш сильно.
Згідно із законодавством України, продаж особам, які не досягли 18 років, міцних алкогольних і слабоалкогольних напоїв та тютюнових виробів вважається порушенням. Далеко не всі продавці вимагають від підлітків документ, який засвідчує їх вік. Так, для експерименту ми попросили 16-річного юнака зайти у перший зустрічний магазин, аби перевірити, чи продадуть йому пляшку пива. Олександр знімав таємно телефоном, тому якість відео не найкраща.
9 гривень.
Ціна 9 гривень.
Прошу?
9 гривень, так?
За кілька хвилин Олександр із пляшкою пива у руках розповів, як усе було.
Я зайшов спокійно в магазин, як в будь-який звичайний раз, підійшов до холодильника із алкогольними напоями, взяв перше пиво, яке мені спало, ну, подивилися на мене, як то кажуть, взяв. Ніякі документи, посвідчення, скільки мені років, мене не просили, тобто все в межах, ну, нормальності, як, не знаю, якби я купував молоко.
Медики б'ють на сполох: алкоголь – отрута. Біля 5,5 грамів етилового спирту на кілограм маси тіла – смертельна доза для людини. У дитячому та підлітковому віці вживання спиртних напоїв особливо небезпечне.
Вбиває нервову клітину, дуже чутлива нервова система до алкоголю, тому що ми бачимо по клініці, що вона чутлива. Вбиває вдруге органи травлення, це печінка, яка є основним універсальним органом детоксикації в організмі, нирки вбиває, ну і в подальшому при вживанні тривалому інші органи і системи, вони, звичайно, задіюються.
Фахівці кажуть, підлітки вживають алкоголь, аби відключитися від проблем, своїх комплексів, відчути ейфорію. Але з кожним разом для відчуття насолоди дозу необхідно збільшувати. Так виникає звикання, а згодом і залежність. Найбільш поширений серед підлітків на Закарпатті – пивний алкоголізм.
Серед молоді є така тенденція, що вони не вважають пиво алкоголем. Хоча пиво там має різні процентні міцності, але навіть сама найменша міцність пива, вона теж здатна викликати пивний алкоголізм. Наслідки: дуже швидко розвивається пивне серце і пивна печінка. Пивне серце набуває таких великих розмірів, до розмірів бичого серця, так і називається биче серце, і печінка теж збільшується, на 3-4 сантиметри виступає Нижче реберної дуги, і вона вже потім і серце, і печінка на місце не стане.
Аби попередити алкозалежність, лікарі радять батькам приділяти увагу вихованню дітей, формувати у них негативне ставлення до алкоголю, адже часто діти бачать, як їхні рідні вживають спиртне і вважають, що це нормально. Фахівці наголошують, не можна забувати і про профілактичні заходи, які регулярно проводять у навчальних закладах, як то кажуть, спільними зусиллями.